Молода мати, ступаючи дорогою життя, запитала: чи довго нам іти? Ангел відповів їй: довго, і шлях нелегкий, але кінець буде кращий, ніж початок. Жінка була щаслива. По дорозі вона бавилася з дітками, збирала для них квіти, їм світило сонце, життя було прекрасним, і молода мати вигукнула: хіба може бути щось краще? Коли настала ніч, почалася буря, і шлях огорнула темрява. Діти тремтіли від страху й холоду. Мати пригортала їх до себе, прикривала плащем, а дітлахи запевняли її: Матусю, нам не страшно, ти поруч, тож ми в безпеці. Тоді мама промовила: ця ніч краща за світло дня, бо я навчила своїх дітей хоробрості. Настав ранок, і побачили вони перед собою круту гору. Діти піднімалися на неї, їм було важко, але мати ненастанно заохочувала: ще трішки терпіння, ми ось-ось прийдемо. І діти піднімалися далі, а коли досягли вершини, то звернулися до матері. Без тебе ми б сюди ніяк не дісталися. Уночі мати лежала, вдивляючись у зорі, і шепотіла: цей день ще кращий за попередній, бо мої діточки навчилися знаходити в собі силу, долаючи труднощі. Наступний день приніс із собою дивні хмари, які затьмарили землю. Хмари війни, ненависті й зла. Діти йшли, спотикаючись, а мати гукнула: подивіться вгору, піднесіть очі до світла. Малеча глянула вгору і там, серед хмар, побачила світло вічної слави. Воно стало їм провідником і вивело поза межі темряви. Тієї ночі мати впала на коліна й молилась: Господи, цей день найкращий з усіх, бо я показала дітям тебе. Минали дні, спліталися в тижні, місяці, роки, мати постаріла. Зморена вона ледь переставляла ноги. Її діти виросли, зміцніли й простували шляхом із вірою та повагою в серці. І якщо на шляху траплялися труднощі, уже діти допомагали матері, а коли стало зовсім важко, вони взяли її на руки й понесли. І от дісталися вони пагорба, а там перед їхніми очима простягалась залита світлом дорога, що вела до навстіж розчинених золотих воріт.
Мати сказала: "Я завершила свою подорож і тепер знаю, що кінець справді кращий, ніж початок, адже мої діти далі можуть іти самі. За ними їхні діти". І почула старенька неня: "Мамо, ти будеш супроводжувати нас навіть після того, як зайдеш у ті золоті ворота, бо житимеш у наших серцях".